Увагою, прикутою до візиту китайських посадовців у США, скористалася активістка уйгурського народу Ребія Кадір, яка втекла з Китаю і живе зараз у передмісті Вашингтона. Сіньцзян, уйгурський автономний регіон, який є частиною сучасної КНР, цього місяця пережив хвилю найбільших за останні десятиліття заворушень між місцевим корінним населенням і китайською владою. Суперечка виникла на етнічному ґрунті між різними кланами провінції, але була брутально придушена поліцією. У результаті, стверджує Кадір, більш ніж 10 тисяч уйгурців зникли і вважаються пропалими безвісти. Тему продовжить Юрій Саєвич.
В американській столиці Ребія Кадір очолює демонстрації протесту проти репресивної політики Китаю у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі, де уйгури, народ, що говорить тюркською мовою та сповідує мусульманську віру, становить приблизно половину 20-мільйонного населення.
Butun ish o'rni.
Мільйони китайців мігрували в наш район і відібрали землю від уйгурського народу і місця праці від місцевих уйгурських людей.
У 80-х роках минулого століття Ребія Кадір була успішним підприємцем, власником торговельних компаній, ресторанів і магазинів. У 93-му році вона вважалася однією з найбагатших людей в Китаї і була призначена до всекитайських зборів народних представників. У той час уряд в Пекіні подавав її, матір 11 дітей, як приклад і зразок до наслідування.
Ko'riklik rolni izlab.
Коли я стала багатою, я подумала, що зможу піти в політику і діяти в межах системи, щоб переконати китайських лідерів змінити свою політику, аби уйгурський народ мав свободу і права.
Їй не вдалося переконати уряд у Пекіні змінити свою політику. Ребія Кадір стала відвертим критиком існуючого урядового режиму. У відповідь на це китайська влада у 97-му році позбавила її місця в законодавчому органі і звинуватила її та інших уйгурських лідерів у тому, що вони домагаються незалежності для Сіньцзяну. У 99-му році її арештували на підставі звинувачень у розповсюдженні державних таємниць. Після шестирічного ув'язнення Кадір було видворено з Китаю. Останніми тижнями Пекін звинувачує її та інших уйгурських лідерів у вигнанні в підбурюванні до насильства в Сіньцзян-Уйгурському автономному районі. У 2006 році Ребія Кадір заявила.
Китайський уряд навіть називає мене терористом. Я проти будь-якого виду тероризму, незалежно від того, чи він здійснюється китайцями, уйгурами чи будь-ким.
Того ж року Ребію Кадір було номіновано на Нобелівську премію миру. Сьогодні вона очолює два уйгурські угруповання у вигнанні. Вона зустрічається з членами Конгресу США, переконує, що американський уряд повинен чинити тиск на Пекін, щоби той припинив утиски уйгурів.
Mening xalqim.
Я вірю в майбутнє. Уйгурський народ буде мати свободу на своїй батьківщині, так само, як люди мають свободу тут, у Сполучених Штатах і по всьому світі.
Юрій Саєвич, Голос Америки.